Хайо, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, КлейРей. Трошечки відпочив і продовжую грати в GeoGuessr, тому погнали! Ну що ж, Номувченко. Ура, Номувченко. Це Швеція, шведська біла машина, довга антена. Ну, якщо це не Швеція, я просто біба. Це південь якийсь, типу. Чому я тикаю південь, потім йду вище? Я ж знаю, що це південь. Я просто абоба якийсь. Це знову Швеція. Це вже щось північніше. Якого біса? Якого біса люди в інших країнах ближче за мене? Ну це тотальний дизреспект до Клейрея. Йо-моє, це Росія, вітаю. Це Росія і це ця дорога. Ех, студентик, студентик, що ж ми з тобою робимо? Опа. Це Малайзія. Який штат? Опа, це Кідах чи Келентан? Кідах чи Келентан? Так, а що по мусорці? Ну так, північна має бути. Кідах тут, Келентан тут. Ну, ніби це Кідах. Ой, тут написано щось. <laughs> Тут написано, боже, який я тупий. Купанк. 09, ось він. Просто прапор бачив. Прикиньте, я б і так вгадував би це. Я в шоці. Вау. Це хто? Це хто? Любий друже, хто ти такий? Я не знаю. Я й гадки не маю, що це. Ех. Це Малайзія виходить? Та не може це бути Малайзія. Чи може бути?
Так, це дійсно Малайзія, я в шоці. Перше місце, ура, ура. Причому я все повгадував. Але подивіться на цю Швецію, на цю Монголію. Але Малайзія — це просто кошмар якийсь. Це відльот, але я гадаю, що це може бути навіть Уругвай. Третій ген нібито. Але, блін, не знаю, Уругвай чи Аргентина. Уругвай, вірно. Очманіти. Друзі, очманіти. Це, скоріш за все, Колумбія, я так гадаю. Нібито стовп колумбійський, слухайте. Ні, це Мексика. А стовп якийсь більш колумбійський, я б сказав. А, Індія, я думаю, тут десь. Ні, не знаю, не знаю, де тут є логіка. Це якась Чехія, Словаччина, бо тут якийсь алтар чи щось. Ну, 22 рік. Це може бути Австрія. Це може бути Австрія. Уху-хух. Давайте думати, думати, роздивлятися. Такі ями. Це може бути Франція взагалі, нібито стовпи. Підождіть, це реально Франція, хочеться сказати. Чехія, Словакія, Франція. Сумно. Але стовпчики більш National Bank First Earth. National Bank. Огайо? Чи південніше щось? Cook Out. Де ще якісь такі, типу, червонуваті номери можна зустріти? Але окей, мені здається, це може дійсно бути Огайо. Окей, ні, ні. Ну, це Київ. <laughs> Що вам пояснювати тут? Майже попав. Рів'єра. Це Одеса Рів'єра?
Угу. Так, це Одеса. Рів'єра, де ж ти, Рів'єра, знаходишся? На півдні отут, от, чи взагалі отут от? Котовський, Атріум. Бла-бла-бла-бла-бла. Куяльник. Що? Але це може бути будь-де насправді. Блін, це реально на півночі. На півночі. Дайте мені Дніпро. Що таке? А що таке? А що таке? Так, це хто? Це Вінниця. Вінниця, тільки де саме? Ага. Ясно. Блін, а де ж це взагалі? А де ж це взагалі? Мімоза, ось, значить, ми реально тут. Банк майбутнього, банк Південний. Ну, отут мені треба тащити. Аптека 27. Побутова хімія. Антена є. Кенвуд, Кенвуд, 0,66, 0,52. 0,52. Це Полтава, нібито, я не можу запам'ятати. 0,53 Черкаси. Але це більш за все схоже на Кременчук. Це Кропивницький. Окей, окей. Ну, в цілому непогано, непогано. Ну що ж, подивимось, ному, я так гадаю. Я навіть гадав кожну країну і тому зайняв першу сходинку. Вау. На другому Сірджиніті, третій Сітіквой. Раунд 1. Швеція, я казав південь, чомусь пішов ближче до Стокгольму. Ну, напевно, засейвитись, GeoSimple має саме імбовий guess. Раунд 2, Тайфун. І друга людина, яка вгадала цю країну, ні, чотири людини взагалі вгадали країни. Аксьяні та Дельта. А я просто по центру. Чому це південь був, не знаю, але Тайфун щось знав. Раунд 3. Ну, тут імбує у нас Гусмастер, хоча багато хто вгадав країну.
Раунд 4. Тут Малайзія була. Я навіть майже 5К поставив, зі мною Сашко, Фабрегас та Сітіквой. Я одразу сказав, що це прапор Кедаху чи Калентану, так? Але там було написано Кедах взагалі, я в кінці це помітив. Раунд 5 також Малайзія, але досить важкувато було. В принципі, на мейнленді Дар'я, я, Сержинті, Сашко і Сітіквой. Це все. Досить, досить нелегко було. Ну і на МПЗ я фігово відіграв. Перше місце Сашко, друге Сержинті, третій Гусмастер. Уругвай вгадав. Багато хто вгадав Уругвай. Мексика, імбовий guess від Сашка. Цікаво. Я в Колумбії, багато хто в Колумбії. Третій раунд. Третій раунд у нас Індія. Ну, Олексіянін непогано геснув. Четвертий раунд я сказав Словакія, Чехія і тикнув Францію. Ну, геній. Тут, блін, Кверті імбанув. Опа, мені підказку прислали. Зараз вироблю все. Скрипти off, погнали далі. Так, за четвертий раунд Кверті там, блін, капець. І реально я сказав, що дуже схоже на Польщу, це був кордон з Польщею. П'ятий раунд, Штати. Алекс Лекс Лекс. Ближче за всіх. Ну, прикольно. Потім по Україні. Що це за мапа була? Urban Ukraine Pro, Fancy Fjord на першому місці. Цікаво, хто це взагалі. Київ абсолютно всі вгадали. Там було написано. Одесу мало. Ну, не так багато, скажімо. Більша частина, але не всі. Ну, це було на півночі. Я також думав про північ, але пішов на південь. Потім Вінниця. Угу. Четвертий раунд знову Київ. Більшість людей знову ж таки там. Це буквально центр. Кропивницький, я не знаю. Напишіть, чому ви тикнули Кропивницький. Я щось забув про цю локацію чи що. Пішов Кременчук. В цілому недалеко. Якось так. Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляд. Не забувайте долучатися 25 до 26 травня до наших стрімів на моєму Twitch каналі. Лінк буде в описі. Звісно ж, донатити на ЗСУ. Усім goodbye.